Що вам потрібно знати про нові аромати? Я відкрила тільки один, той, який нашумівший, да, і говорили, що він схожий на Бакара Руж, але, на жаль, я не знаю, як він пахне, але мені все ж таки є, що вам розказати. По-перше, це офігенно красивий дизайн. Цей дизайн вписується просто в наш, от все, що в нас нове виходить, воно вписується просто ідеально, і це дуже виглядає естетично. Матовий флакон, нічого лишнього, да, і білий ковпачок, ну просто дуже гарно і стильно виглядає. Незважаючи на те, що це, скажімо так, бюджетний варіант, мені здається, 500 з чим-то гривень. Але не спішіть з висновками, якщо хтось думає, що це дорого, то послухайте інформацію. Він 50 мл, у консультанта знижка буде 25%. А пахне як? А пахне він кавунчиком. Східний, гурманський, фруктовий. Цей аромат обов'язково заполонить ваше серце. Він пахне, перша нотка, яка відкривається після нанесення, це кавун. Але чому він мені не сподобався? Зараз я вам скажу. По-перше, він дуже стійкий, да. <laughs> Як не дивно, да? Стійкий аромат за таку ціну. Я його нанесла перед тим, як йшла на тренування, я тоді записувала сторіс, але не встигла їх викласти до кінця. Я думаю, та перезапишу вже. Тим більше я зробила макіяж новий, прическу. Дівчатка, він мені дуже сильно схожий, хто розуміється на нішових парфумах, на Томаса Космалу. Тому я його не можу носити. Він мені був настільки стійкий, що я прийшла після тренування, нанесла його десь в 4 години вечора, розпустила волосся, коли лягала спати, волосся пахло, і на ранок одяг також, в якому я знімала відео, мав аромат. За стійкість ароматів ви можете не хвилюватись. Так, відкриваємо наступний. Ви знаєте, що я така терпляча, я люблю з вами разом відкривати і відчувати перші нотки, і показувати перші емоції. Ось така от красива така блістяшечка. Це Midnight Muse. Також стильний флакон, нічого лишнього, матове скло. Лаванда чи що? А, жасмин. Жасмин. Ну тут прям жасмин, жасмин і нічого лишнього. Хоча в нотах серця вказано, що це будуть апельсинова квітка, деревні ноти. Ну да, якесь цвітіння, от така квіточка-квіточка. Це такий аромат більше, мені кажеться, піде на весну. Жасмин, все, нічого лишнього. Так, це у нас Velvet Blossom. Дивіться, я коли перший аромат наносила, Аура, я знімала відео, чоловік мій був вдома, я, звичайно, прийшла, походила перед ним, що він мене понюхав, він сказав, прикольний такий легенький аромат, як для дівчинки. Потім він зайшов в кімнату, де я знімала відео, він говорить, боже мій, оце ти надухалась. Кажу, я буквально тако чик-чик-чик, і все, аромат навіть в кімнаті стояв, тому я ж говорю, за стійкість можна не хвилюватися. Тут також дуже гарна така відкривашечка. І тут все також стильно. Боже, ну хіба не гарно? Ну подивіться, як це воно гарно і стильно виглядає. Нанесемо. Цей у нас має бути квітково-фруктовий, арахіс, фундук, чорна смородина, півонія, конвалія, жасмин, малина. Ну, щось переборщили ви з фруктами, ребят, і з цими квітами. Попробуємо, як пахне цей.
Цей вже краще. Пахне, бо то жасмин, а я і жасмин, і лаванду, ну, не дуже мені подобається. Кстати, він, мабуть, буде чимось схожий на Today. Я задоволена, що не розочарована своєю покупкою. Однозначно, я ці аромати зможу продати. Немає такого, щоб я сказала: фу, це вонючка, і його 100% ніхто не купить. Аура, початкова нота кавун, фруктовий, легенький такий, і, як скажу, на завершення, да, чомусь мені віддає він Томасом Космалою, не знаю чому. Midnight Muse, це жасминовий жасмин. <clears throat> Боже, надухалась. <coughs> Стоїть в горлі все. Стійкість, капець. Я буду в шоці, і ви будете в шоці від стійкості. І Velvet Blossom, це мені подобається найбільше. Трошки ванілі і також якихось фруктів. Що там? Весняний фрукт, а, квітково-фруктовий, да. Чорна смородина, півонія, конвалія, жасмин. Ну, ось цей, певно, мені сподобався найбільше. А дизайн просто. Ну що, мої зозульки, перейдемо до чоловічого аромата. І ось цей аромат я хочу понюхати найбільше. Називається він Eternal Spice. Знаєте, чого я хочу понюхати? Того, що пишеться, що в описі, що тут є боби тонка, а це природний афродизіак. І ви знаєте, боби тонка у нас були чи є у ароматі Shootersman. Що таке? Відкривається. А що там ще є? Сказали, що це, сказали, написано, що це пряний аромат. А ось тут вже ось такий флакончик також доволі, ну, елегантно виглядить. Давайте, куди ми його нанесемо? Я сьогодні буду пахнути всім. Вау! Ого, клас. Пахне якимось дорогим чоловіком. На Шутерсмен поки не похожий. Тут у нас бергамот, чорний перець, кедр, шавлія, бурштин. Так, я не сильна в англійській мові. Noir Temptation. Здається, правильно прочитала. Цей аромат пише, що буде більш цитрусовий, деревний і цитрусовий. Зараз я оба нанесу аромати, трошки пройде часу, і я вам скажу більш такий якийсь детальний опис. Флакон все тут же стильненький. Які вони гарні, правда? Дівчинка і хлопчик. Мілашечки. Це стильно. Зараз мінімалізм в моді, скажімо так. Слухайте, і цей непоганий. Так, треба трошечки рознюхатись. Рознюхатись. Тут в описі у нас і лимон, і лаванда, зелені рослини, яблуневий цвіт, кардамон, ревінь, ананас, помело, кедр, ветивер, бурштин. І ще якісь там боби. Ні, ви знаєте, оцей другий мені подобається більше. Я вам скажу, я ще той сомельє <laughs> по ароматам, тому що зараз я, ну, взагалі заплуталась. От я нюхаю цих два чоловічих аромата, і я не знаю, що вам сказати. Сюди я наносила пряний, да? Ну, він мені чомусь пахне цитрусом. Сюди я наносила цитрусовий, він мені чогось пахне м'ятою. Ну, коротше, я не знаю, з цим треба ще трошечки пожити і трошечки подумати. Але оцей, що пряний, да, він мені чимось схожий, знаєте на що? В Ейвоні є такий аромат Spy Man, така жовтенька, така цитрусовий класний аромат, його дуже класно купляли. Ну, оба аромата також не скажу, що вонючка, тому що я, ну, взагалі не знаток по ароматам фармасі, бо я інші аромати використовую. Але вонючок немає. Зачот.
Обов'язково підпишись та натисни на дзвіночок.